Шановні учасники і організатори конференції, наші шановні зарубіжні гості, пані і панове, вітаючи вас з цією конференцією, хочу насамперед відреагувати на слова нашого гостя, <clears throat> професора Марка фон Гагена, про те, що відбувається внутрішня деколонізація. Так хочу вам сказати, що перед вами конкретний приклад не тільки деколонізації, але й декомунізації. Прізвище Калакури, ну, по крайній мірі, 55 років присутнє в історіографічному просторі. Колись Руслан Якович висловився так, що Калакура – це людина трьох епох. Бо справді я народився за часів, як тоді писала радянська преса, панської Польщі в Галичині, а відтак будував соціалізм, в тому числі і розвинутий, і дякую Богу, що дочекався того моменту, коли можна повернутися до тих цінностей, які мені батьки прищеплювали з дитинства, до національної гідності, до національної ідеї. І тому в мене вийшло так: 27 років служіння радянській історіографії і 27 років українській національній історіографії. Вкралася маленька помилка в програмі. Одна літерка, але вона має певний акцент. Там доповідь моя оголошена як ментальний вибір, а насправді я аналізую ментальний вимір, тобто ментальний образ української революції. І це не випадково, тому що, займаючись історіографією української революції, я помітив, що проблема ментальності є найменш дослідженою. Фактично вона тривалий час взагалі не розглядалася в українській історіографії. А між тим, як показує світовий досвід, це дуже серйозна і дуже важлива проблема. Ось тут присутній Олександр Андрійович Удод.
Він запевнив, що видавництво «Генеза» до вересня місяця, так, Олександр Григорович, до вересня місяця випустить у світ книгу, яка називається «Ментальний вимір української цивілізації», де я маю бути честь одним із авторів. Так ось у цій книзі окремий розділ, сьомий розділ, називається, присвячений українській революції як історичному шансу <clears throat> українського відродження і утвердження етноментальної ідентичності українців. Оце поняття етноментальна ідентичність, мені здається, дуже важлива якраз в контексті нашої сьогоднішньої проблеми. Як ми йшли до пізнання цієї проблеми і до сьогоднішньої ось мого короткого повідомлення? Перш за все, я намагався максимально ознайомитися з надбаннями теорії менталітету. У нашій українській гуманітаристиці виокремився напрям, який, можна сказати, менталітетознавство. Особливо завдячуючи фундаментальній праці, яка підготовлена в Інституті філософії під керівництвом Мирослава Поповича. Це одна частина. А далі, звичайно, це праці наших колег-істориків. І той же двотомник історії Української революції, і праці професорів Верстюка, Литвина, вибачте, що не називаю імен, Пирога, Реєнта, Солдатенка, Терещенка, Турченка і багатьох інших, ті, хто займається безпосередньо революцією. І в ваших працях є цей компонент ментальності, він присутній. І от я думаю, що якраз він і заслуговує на те, щоб розглянути його окремо, тому і мета моєї доповіді, мого виступу якраз і полягає в тому, щоб зупинитися на двох моментах. Як ментальність впливала на участь українства і на саму революцію, а з другого боку, якою вийшла українська нація з погляду ментальності після революції, тобто які наслідки, який вплив справила революція на українську ментальність. Завдяки відомому французькому історику професору Вовелю у нас є таке поняття, як революційна ментальність. Революційна ментальність. От мені здається, що до двох крил, які має українська ментальність, тобто до Землеробсько-селянської, землеробсько-селянської і козацько-лицарської додалася ще і революційна ментальність. Ми тривалий час перебуваємо <clears throat> у сфері революційного руху. Середина 17 століття. <clears throat> Визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, яка мала елементи революції. Майже 10 років тривав цей процес, та більше навіть до 10 років. А відтак революція українська, ну і нарешті без цієї революції української не було б 91-го року, не було б Оксамитової, не було б революції на граніті, і не було б помаранчевої і революції гідності. Так що ми в цьому полоні. У нас навіть сформувався якийсь образ такого, знаєте, вічного революціонера. Але це не той революціонер, про якого писав Франко, називаючи, що він готовий <clears throat> боротися за волю народу. Це такий сучасний тип революціонера, який здебільшого вдається до різного роду обіцянок. Це популіст, це маргінал і це обиватель. І ось, власне, ці люди такого типу і шкодять українській нації, українській справі, кидаючи певну тінь на нашу культуру, на нашу ментальність, на нашу психологію. Коли ми розглядаємо ось <clears throat> ментальність українську, то насамперед маємо дати відповідь, а що таке українська ментальність? Звичайно, ментальність – це спосіб мислення, спосіб світоприйняття. Коли ми кажемо про українську ментальність, то це відносно усталена, історично сформована сукупність найбільш характерних спільних рис колективної та індивідуальної свідомості українців, що визначають національний характер, традиції, суспільну психологію, які вироблялися впродовж тисячоліть нашої, <clears throat> вироблялися ті культурно-духовні цінності, які ми сповідуємо, вироблялися на всіх землях України, <clears throat> і на Подніпров'ї, і на Подністров'ї, і в Причорномор'ї, і в Карпатах. <clears throat> І, власне, звідси і певні особливості регіональної ментальності. Вони, до речі, відбилися і в процесі української революції. Ментальність – це і темперамент, не тільки свідомість, це і темперамент, це характер, Але якщо темперамент вроджений і передається з покоління в покоління, то характер – це те, що людина набуває. Характер можна коригувати, він змінюється, як і свідомість, вона формується. І тому ментальність не є чимось таким застиглим. Ментальність перебуває постійно в стані розвитку. І ось нам цікаво було би пізнати, а що ж сталося з нашою ментальністю після революції 17-21 року, яких нових рис вона набула. Знову звертаюся до французького історика Бовеля. Він писав так, що на тлі революції відбувається певний розрив у свідомості, який відкриває шлях для ідеологічної експансії, коли ідеологія захоплює ментальність, пронизує її, а часом і руйнує. <clears throat> От, Станіславе Владиславовичу, от коли я думаю над назвою вашої доповіді, от мені так здається, що одна з причин, ви пишете, правда, про перемогу, я не думаю, що перемога, це було насадження силоміць. Але було б неправдою, якби ми сказали, що в Україні не було таких сил, які підтримали це насадження, які стали його учасниками. Так от чому стався розрив ментальності? І ідеологія, комуністична ідеологія, скористалася цим розривом, вона вклинилася в цей процес і змінила значною мірою суспільну свідомість. <clears throat> В тому числі і мою.
Чем запомнилась революция 17 года моей отец?
<clears throat> Хочу звернути вашу увагу насамперед на те, що ментальність має кілька <clears throat> таких вимірів.
Осталось дома крестик. И оно оклело и отец убил.
По-перше, це ментальні стани великих груп соціальних – селянства, робітництва, буржуазії, інтелігенції, молоді, військовиків, духовенства і так далі. І вона передбачає, якраз будується на історичній пам'яті. По-друге, це ментальні погляди. Це ті цінності, які ми сповідуємо. Вони можуть бути уявними, а можуть бути і реальними. І нарешті це ментальні дії. Ментальні дії групові і ментальні дії індивідуальні. Це емоції, це раціонально, ці дії можуть бути виважені, розсудлені, так би мовити, цілеспрямовані, а можуть бути і анархічні, можуть бути руйнівні, а ми з ними теж зустрічалися в період революції.
Ось коли ми з цих позицій підходимо до цієї проблеми, то ми так чи інакше ж маємо дати відповідь, а з чим же прийшли українці до революції, до цієї революції. Тут я би звернувся до слів Олександра Кульчицького, який, характеризуючи ментальність і характер українців, зазначав, що це не тільки любов до землі, це не тільки працьовитість, емоційність, сентиментальність, чутливість, поступливість, але й індивідуалізм, нескореність, впертість, прагнення до свободи, до самоствердження, а звідси тенденція до протиборства, до руйнації і так далі. А тепер давайте подивимося на <clears throat> склад Центральної Ради, на склад урядів гетьманату. От Руслан Якович це окремо питання досліджував. Подивимось на склад директорії і урядів директорії, на склад Української нацради з УНР, про що ось тільки що ми чули, говорив Микола Романович. І ми побачимо надзвичайно велику різношерстність цього складу. І це люди, які відрізнялися між собою. Вони відрізнялися характером, темпераментом, політичними поглядами, різним рівнем свідомості, різним баченням майбутнього України. І особливо відрізнялися рівнем усвідомлення національної ідентичності. От, власне, те, про що пише професор Ярослав Грицак. Справді, революція підтвердила про те, що українська нація окреслилась як модерна нація, як і європейські нації в цей період, але вона не завершилась, її формування. І якраз через самоусвідомлення цієї ідентичності. Ну і кілька слів про індивідуальну <clears throat> ментальність. Звичайно, ми починаємо з Грушевського. Грушевський справді великий українець, видатний вчений. І от мені видається, що він намагався свій хист дослідника перенести на політику. А звідси певна повільність практичних дій, може надмірна поміркованість, нерішучість, поступливість, маневрування. Звичайно, без цього йому важко було управляти, спрямовувати діяльність Центральної Ради, знаходити якесь примирення. Але Це часто використовували наші вороги, в першу чергу українофоби. От одним із прорахунків Михайла Грушевського було якраз те, що він недооцінив впливу українофобства в Росії і п'ятої колони в Україні. А звідси і ставлення до Збройних сил і інше. Винниченко. Безумовно, це людина, яка прислужилася українській справі, українській культурі, зрештою, українській державності. Але оцей надмірна віра його в соціалістичний ідеал і інші недооцінка національного чинника, звичайно, часто відбивалася і на його практичній діяльності. Згадаємо дуже такий найбільш відомий факт, коли, зрештою, Винниченко, як глава уряду, погодився на те, щоб придушити виступ українського полку імені Полуботка влітку 17-го року, який намагався встановити контроль над Києвом, і ясно, що ситуація могла розвиватися по-іншому. Руслан Яковлевич, я не хочу втручатися у вашу проблему, деталізувати от ментальність Скоропадського. Я тільки скажу, ви це добре показали, я тільки скажу, що от людина, яка мала козацько-українське походження, десь у нього була приспана національна свідомість і українськість. Тому що якби цього не було, то не створювалася б Академія наук, українські університети, українські гімназії і так далі. Тобто в нього була присутня ця українська. І правильно, мабуть, не випадково, мабуть, Денікін називав його самостійником і українським шовіністом. Але з другого боку, ця людина виховувалася в середовищі російському, і він сам про це пише, в російській культурі. І звідси його, бачите, навіть у мовному питанні. Він каже, так, я згоден, що була українська мова державна, але в перспективі треба, щоб було там дві мови і так далі. Оця певна подвійне таке відчуття, вона і, власне, позначилася і на політиці Скоропадського, і тому, Владислав Володимирович, ви пишете, що ж будував Скоропадський? Чи будував він українську державу? Назва була українська. Але насправді вона не була українською, як і російською не була. Чим вона була? Малоросійською, бо це той
Ні, це Верстюк писав, то не я.
наслідок, той спадок, який тогочасні політики значною мірою ми ще успадкували від минулого.
Якщо говорити про Галичину, ну, звичайно, Микола Романович тут характеризував і цілком правильно і Костя Левицького, і Євгена Петрушевича, і це можна було б сказати і про провідників української революції на Буковині, в Закарпатті. Це були люди освічені, сформовані в умовах західної демократії, парламентаризму, які надавали велику перевагу і намагалися навіть в умовах війни не відступати від азів парламентаризму. Але це йшло, на жаль, на шкоду справі. Якщо <clears throat> згадати, скажімо, акт злуки, то тут теж є ментальний чинник. Тому що, попри спільну ідею українців Галичини і надніпрянців, розуміння цієї спільності було далеко не однаковим. І ми знаємо, воно навіть відбилося на стосунках львів'янина Євгена Петрушевича і полтавчанина Симона Петлюри. Ну, постать, звичайно, Петлюри була, я завершую, була суперечливою, але це була людина віддана українській справі. Тут ніхто не може сумніватися. Якщо вже і якісь ми кажемо, що були його слабкі сторони, то це, можливо, <clears throat> завищена самооцінка і дуже імпульсивний характер, але це чисто людські якості. І хочу зробити таке зауваження. Я над цим думаю. От коли ми торкаємося індивідуальної ментальності лідерів української революції, це дуже делікатна справа. Я задаю собі питання, чи маємо ми право, от сучасні історики, так акцентувати увагу особливо на негативах, на помилках, на недоліках. Чому? Бо в такий спосіб ми ігноруємо те, що це люди свого часу, своєї епохи. Вони діяли в тих конкретних умовах. І на це треба зважувати, бо інакше ми можемо не усвідомити того, що ці люди прислужилися великій українській справі. І оці 5 гривень мене купили. Я здався. <laughs>